Вони кажуть, що світ зламається не одразу, але коли це станеться, ми навіть не помітимо. Якщо ми це майбутнє, то навіщо ми його знищуємо? Не хочете стати, як ці хлопці, забруднювати навколишнє середовище? Давайте навчимо їх, як правильно себе поводити.
Locked in a stalemate, the man was no.
Ми чекали, доки хтось прийде і зміниться світ. Але ніхто не прийде, адже цей хтось – це ми.
Дякую, що зберегли мій дім. Тепер нам є де жити.
Зміни починаються там, де ми перестаємо закривати очі.